Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. У нас бувають такі поїздки, про які хочеться розповісти всім і переповнені враженням цей настрій гарний донести і вам. Від Івано-Франківська на відстані п'ятдесят п'ять кілометрів, від Калуша двадцять шість, від Рожнятіва п'ятнадцять кілометрів. Це такі містечка поблизу і місто обласне. Дуже гарна природа, прекрасні будинки, які ми проїжджали, бачили, це були майже палаци. Єдине, що нам трошки зіпсувало настрій, це п'ять кілометрів десь дороги до під'їзду до будинку побитого асфальту. А так дорога була дуже хороша, така добра, гарна. Ми вже в селі, є велика кількість магазинів, є школа одинадцятирічка, гарна інфраструктура, а це вже наш будиночок. Будинок двоповерховий, перебудований, він був дерев'яним, його обклали цеглою, стіни досить товсті. Ось це вид від будинку навколо, дуже-дуже гарна природа, ви це ще побачите, які види з будинку. Другий поверх вікнами панорамними з виходом на, планувалося з виходом на терасу. Будинок має двадцять п'ять соток землі і, крім цього, ще двадцять п'ять ви отримуєте просто в подарунок, як сказала власниця. Великий простір, це теж дуже добре, сусіди не вікна в вікна. Будинок має всі зручності, свою воду, добру гарну каналізацію. Також є і госпбудівлі, ми не особливо їх, на них не акцентували увагу. Звичайні госпбудівлі, які, якщо потрібно, використовуєте під майстерні або просто як сарай, або ж зносити. Основне, основна цінність – це цей будинок. Добудований, утеплений, перебудований п'ять років тому. Гарне планування цього будинку. Все це ви побачите. Ну, а ось зараз ви дивитеся подвір'я спереду дому. Ось вона, госпбудівля. Тут ось ці такі металеві стовп, великі колони, стовпчики, це було колись сіновалом. Можна використати просто цей матеріал. І краєвид, який вражає. З одного боку видно, ми бачимо Чорний ліс, ну і перед очима панорама гірська. Оновленню будинку всього п'ять років. Дуже важливо сказати про безпечність цього місця. Жодної такої критичної інфраструктури, ви розумієте мене. Інфраструктура села добре розвинена, але тут тихо, двома словами скажемо. І цього буде досить для розуміння сьогодні. Реконструкцію будинку робили п'ять років тому. Добудували другий поверх, він став набагато теплішим. Добудована велика кухня-студія, ви це побачите. Будинок газофікований, з усіма зручностями. Другий поверх, як зазвичай тут роблять, добудований із дерева. Він, другий поверх, легкий, дерев'яний. Теж утеплений, оштукатурений.
Сподобалося, що на першому поверсі вікон є ось такі решітки. Тобто їхати десь в гості і залишати будинок якось, ну, легше. Підходимо до будинку. Гарні серйозні замки, хороші двері. Заходимо. Підлоги не є теплі, не утеплені, але кахлю досить багато бачимо.
Невеличкі сінці, коридорчик. Тут може стояти вішалка передпокою з опаленням, тут є батарея. Далі з цього ж коридорчику на другий поверх східці, сходи, вони не дуже широкі, але зручні. Ремонт на першому поверсі робився буквально три-чотири роки тому, до війни. Фарбовані стіни, гіпсокартон, вімкнемо світло. Це перша така кімната. Це, ну, може бути вітальною. Вікна дерев'яні, але такі гарно зроблені. Батареї великі. Стіни товсті. Дивіться, які великі стіни, тому що будинок дерев'яний, обкладений цеглою, потім ще він, мабуть, і утеплений, так бачу. Ламінат.
В цій кімнаті є як і парове опалення від газового котла, так і камін.
То тепло йде на другий поверх. Там газового опалення немає. На першому поверсі. Звідси камінна труба йде туди. Прямо перша спальня. Теж подвійні вікна. Батарея велика. Симпатична люстра. Все, що ви бачите в будинку, залишається. З цієї кімнати, де камін, ми переходимо
в кімнатку вільного планування. Тут ми бачимо двохконтурний газовий котел. Ліворуч двері ще в одну спальню, праворуч вхід в санвузол.
Велика рушникосушка, ось такі кахлі, насосна станція, бойлер, пральна машина. Все необхідне ми бачимо, все є. На другому поверсі є теж санвузол. Унітаз є, а душову ще не поставили. Так, виходимо звідси і йдемо прямо. Як пам'ятаєте, з цієї кімнати, де камін, вхід в одну спальню, а ось друга спальня. Ось така вона невеличка, але приємна. Приємна своїм віконечком, освітленням, ламінат на підлозі. Опалення газове. І вид дуже гарний. Ви подивіться, який гарний вид. Ось тут викопали басейн, збиралися робити, але вийшло, вийшло, що тут вже просто ставочок. От і вид на гори. Неймовірні краєвиди. І там тут землі дуже багато, такий луг е, власний.
Великий простір, буде гарний будинок. В цій кімнаті, в цій прохідній, в цьому коридорчику є шафа, письмовий стіл. Далі, далі кухня, велика, простора, надзвичайно приємна кухня. Ось подивіться, з виходом на терасу. От. Кухня, як мені сказала власниця, тридцять п'ять квадратних метрів, чи навіть тридцять шість. Ось така кухня-студія. Давайте подивимося краєвид з тераси. З тераси на власні, на, на власні луки. Подивіться, який простір. Гори відніються. Ви бачите гори? І ось тут ставок, з якого, ну, збиралися зробити басейн.
Звісно, будинок такий можна купити в іншому місці, а ось краєвид – <laughs> це знахідка.
І ось такого розміру тераска. Можна зробити ще навіс. От. Сад. Пташки співають, тиша. Дуже так не, не, не поруч сусіди, хоч вони є, село гарне. Там чорний ліс вдалині. Ось там вдалині чорний ліс, а це гори. Весною неймовірно гарно. Так, дивимося звідси. Підлога гарна. В таких помірних тонах сірих. Закриємо двері. Такі люстри. Помірних сірих тонах. Опалення, велика батарея, газ. Це дуже добре.
Ретро-буфетик гарний такий. Ну що ж, піднімаємося на другий поверх. Ми можемо зробити з коридору, куди ми зайшли. Ось ми сюди зайшли, заходили. І зараз піднімемося на другий поверх. Такі не дуже широкі східці, тому що коридор сам по собі не дуже широкий. Але є перила і досить все нормально.
Другий поверх досить просторий, має санвузол, не просто туалет, і, а місце для душової. Це сходова.
Двері на другий поверх. Це, мабуть, оправдано тим, що якщо опалення тільки на першому поверсі, то тут двері можна закрити. Вікно зразу, коли виходимо на другий поверх. І ось така велика, гарна кімната, простора.
Простора кімната з виходом планувалося на терасу. Є двері, це не просто панорамні вікна, це двері, терасу мали, є навіс, а саму терасу не побудована, не побудували ще. Ось прекрасний вид. Велика кімната, це може бути кабінет, ну, тобто вільного планування кімната з переходом в спальню, спальню з гардеробною.
Комин, про який я говорила, якщо камін там затоплюється, то тут він теплий. От, побудовано недавно, п'ять років на тому, другий поверх. І ще одна спальня. В спальні є гардеробна, що доречно. Ось гардеробна з віконечком. І давайте підійдемо до вікна. Ось такий шикарний вид. Закриваємо вікна.
І туалет, санвузол на другому поверсі. Тут не поставили ще душову кабіну, хоч є вихід, вихід. І оздоблення не зроблено. А унітаз є, умивальник є, віконечко. Ну і кахельну плитку треба на, на підлогу теж.
І про вартість цього чудового будинку в екологічному, тихому, затишному, безпечному місці. Прикарпаття. Гарний будинок з усіма зручностями, сучасний. Власники оцінили в сорок шість тисяч доларів. Невеликий торг на місці присутній. Телефони під відео, телефонуйте, поїдемо на живий огляд. І не забудьте поставити нам оцінку, підписатися на канал, бо нове відео вже скоро. Дякуємо за увагу, до зустрічі!